Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної казочки. А я зараз розповім вам українську народну казку «Як синиця хотіла море запалити». Була собі раз синиця. Якось прийшло їй до голови звити собі гніздо на самім березі моря на невеличкім корчику. Поки море було спокійне, все було гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж нараз повіяв вітер. Розігралося море, затопило корчик і разом з ним синиччине гніздечко. Сама синиця ледве втекла, а яєчка, які вона нанесла, поплили за водою. Ой-ой-ой, як розгнівалась синиця! Сіла собі на скалі над морем та й як не почне сварити та лаяти те море. Ти погане та нікчемне море, ти безглузда темна сило, ти захланна безодне, ти нездале, непотрібне, нехарапутне море. Як ти сміло нарушити мою хату та забрати мої яйця? Та я тебе до суду запізву, я тобі на весь світ стиду нароблю, я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки ти мені не вернеш моєї втрати. А море собі все хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб хвильками. Що ти смієшся з мене, ти нечесне, несумлінне й неблагородне море, пищала синиця. Зараз віддай мені мої яйця, бо я, їй бо, помщуся на тобі. А море собі все далі. Хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб хвильками. Ти думаєш, я не зумію помститися? Думаєш, що я така маленька, а ти таке велике, то я безсильна супроти тебе. А, бачила ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс, а вона запалить його, і він згорить. Коли ти не віддаси мені зараз моїх яєць та моє гніздечко, то їй бо я запалю тебе, море. А море собі все хліб, хляб, хліб, хляб, хліб, хляб хвильками. Страшенно розлютилася синиця і поклялася не спочити, поки не запалить море. Вона полетіла до хробачка-світлячка і мовить йому. Слухай, світляче, ти маєш огонь на животі, ходи зі мною, поможи мені море запалити.
Не можу, синичко, мовив світляк. Мій огонь світить уночі, але не гріє і не палить. Ти йди до блудного огника, може, він тобі що поможе. Полетіла синиця над болото, сіла собі на вільховім корчі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний огник. А там їх понад болотом кільканадцять ходило, та все мов зачмелені гойдалися над болотом. Нарешті один надлетів близько синиці. Гей, огнику, братику, кричить до нього синиця. Задержися хвиличку, маю тобі щось сказати. Не можу задержатися, не маю коли, відповів блудний огник. Але говори, що маєш говорити. Я тут буду нипати коло корча, то все почую. Розповіла йому синичка своє горе та й просить: Ходи, будь ласка, поможи мені спалити те погане море. Не можу, синичко, відповів вогник. Я ось тут на болоті роджуся і тут мушу гинути, а ще до того не смію ані одної хвилички спочити, так що навіть свічки від мене не засвітиш. Але чому б тобі не вдатися до крука? Він до таких речей майстер, адже я чув, що він увесь сов'ячий народ у печері спалив. Піди-но ти до нього. Полетіла синиця до крука, оповіла йому свою історію і просить помогти їй у горі і запалити море. Кар, не можу, синичко, відповів крук, поважно похитавши головою. Той огонь, що від нього кар згоріли сови, то просто людський огонь, кар, що я вкрав вон там на пасовиську. Але такий огонь моря не спалить, кар, він сам гасне у воді. Щоб спалити море, кар, на те треба би іншого огню. А де його, кар, роздобути, я й не знаю. От знаєш що? Іди, кар, до Буська. Кажуть, кар, що він уміє своїм дзьобом чудесний огонь викресати. Може, сей придасться тобі на що, кар? Подякувала синиця крукові за добру раду і полетіла шукати Буська. Розповіла йому, що і як, і просила потрудитися та викресати для неї дзьобом огню, гей би від нього зайнялося море. Не можу, синичко, зробити сього, відповів Бусько, задумавшись і ставши на одній нозі.
То колись наші діди-прадіди вміли, кажуть, дзьобами огонь кресати, а ми вже не вміємо тої штуки, та й ледве чи сей огонь придався би на що. Мені здається, що, щоб запалити море, на те треба огню з самого неба. Полети-но ти до орла, він щодень літає під саме сонце і знайомий у небесних просторах. Може, він що тобі поможе? Поклонилася синичка бузькові та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає. Чекай ти, погане, недобре море, я тобі покажу, що може проста покривджена синиця. Вже я буду не я, коли ти не відпокутуєш тяжко за своє злодійство. Прилетіла синиця до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому в ноги. Та ви вже, нівроку вам, ваша величносте, не погордуйте бідною покривдженою синицею. Роздобудьте мені небесного огню, щоб я спалила те нікчемне море і помстилася на нім за свою тяженькую кривду. Але орел, вислухавши її мову, як не затріпоче крилами, як не закричить, аж синиця забула, чи жива вона ще, чи ні.
Ах ти, дрантива синице, а хто ж тобі казав класти гніздо на морському березі? Хто тобі казав задиратися з морем? То через твою дурноту я маю для тебе красти з неба огонь. Зараз мені забирайся звідси і пам'ятай, звий собі гніздо он там у терні чи в якомусь іншому густому кущі, та там, чим подалі від моря, нанеси яєць і висиджуй їх, розумієш? То твоє право, а до моря тобі зась.
Одержавши таку резолюцію, синиця вмить заспокоїлась, а за кілька тижнів уже справді мала нове гніздо і нові яйця, сим разом не на морськім березі, а в густому терні. З тих пір ще й жодна синиця не звила свого гнізда на низькому березі моря. Ось така у нас казочка сьогодні. Їй наразі вже кінець, а хто слухав – молодець!